Для того, щоб всадити всіх за стіл переговорів, Україну в тому числі, бо риторика змінилася, і така, що переговори можуть бути приводом для випуску пару і відведення уваги від цього скандалу. Я не виключаю, до речі, дуже цікава теза. Але в мене тоді, ну, таке запитання, а чи дійсно Зеленський готовий буде, ну, звільнити Єрмака для того, щоб увійти в переговорний процес, бо я не виключаю, що це буде, може бути однією з умов, хоча поки що я не бачу якогось там бажання у Зеленського це робити.
Угу.
Єрмак в Франції, Єрмак в Греції, Єрмак в Іспанії, Єрмак в Туреччині. Він всюди, він біля нього, так як і був, нічого не змінилося. А якщо Зеленський це зробить, він же ж визнає те, що, ну, його оточення найближче, права, єдина рука, ну, він там якимось боком, да, в цьому всьому. І от дивіться, це все продемонстрували, показали. Я просто поки що не можу скласти собі в голові цей весь пазл, як він може вписатися в цю картину відновлення переговорів, якщо таке станеться.
Ну, те, ще раз повертаюся, те, що ми чули, принаймні, не публічно, що начебто відмовився Стів Віткофф від зустрічі з Єрмаком. Бо, ну, він ще раз, він токсичний, по-перше, а по-друге, ну, він просто голова адміністрації. Він людина, яка керує справами президента. Щоб у президента порядок денний був узгоджений, щоб там зустрічі були узгоджені всі, щоб державний механізм обертався виключно в рамках його повноважень. Але він став набагато більше. Він і не президент, і не міністр.
Ну,
Він менше президента, але більше будь-якого міністра та більше прем'єр-міністра, та більше взагалі, ніж весь кабінет міністрів разом узятий. І повноваження ем зе ес він перетягнув на себе. Тобто, ну, це неправильно. І він постійно з паном Зеленським. Він його зустрічає зранку. Тобто перша людина, яку пан Зеленський бачить зранку, це пан Єрмак. Він його інформує, що відбулося, що трапилося, де приліт, де ще щось. І останній, хто його бачить, перш ніж охорона проводжає Зеленського там, до його, там, не знаю, там, де він там ночує. Тобто без, без там чорного гумору, ну, так воно є. Він перше зустрічає, та останній його бачить. А чи є ким Зеленському замінити Єрмака? Я відверто не знаю. Я не знаю людини за масштабами, яка може стати корисною Зеленському а, зараз в політиці, яка може йому всьому допомогти, яка може взяти на себе всі-всі-всі процеси. Бо, ну давай чисто прагматично. Єрмак з Зеленським, виправ мене, з двадцятого року, да, здається, він з ним разом.
десь так, да.
З двадцятого року, тобто шість майже довбаних цих років, плюс чотири роки війни. Він з ним. Він знає все, як обертається, всі тонкощі. Чи є людина в Україні, яка знає, як все працює? Ні, швидше за все, її немає. Президент Зеленський важить з паном Єрмаком набагато більше, ніж пан Зеленський без пана Єрмака.
Тому, як на мене, Зеленський не готовий буде його позбутися. Як на мене, і він його буде тягнути на дно. На жаль. Ну, я, я, моє таке особисте суб'єктивне бачення. І одразу багато людей згадують події дві тисячі тринадцятого року. Пам'ятаєш, коли треба... Воно, звісно, тут не сильно кореспондується, але а, коли від Януковича вимагали звільнити одного міністра, міністра внутрішніх справ. І все, на цьому Майдан би швидше за все закінчився. Він проявив стійкість, каже, ми своїх не кидаємо. Чим завершилося, ми пам'ятаємо.
Мгм.
Я не кажу, що це буде Майдан, я не кажу, що це одразу повстання народу, але, в принципі, проявляється така ж сама історія.
Мгм.
Бо пану Зеленському банально немає ким замінити, і він не готовий втрачати такого вірного соратника. Єрмак, він не одружений, він, як кажуть, одружений на країні. Він живе виключно на роботі, йому немає куди витрачати свій час. Це одна сторона. А друга сторона, давай проговоримо сторону, про яку не говорять. Окей, Зеленський його звільняє зараз. З'являється указ про звільнення пана Єрмака. Далі три вектори роботи. Я так припускаю. Перший. Пан Єрмак стає просто приватною особою. От, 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 от приватна особа, все. От він звільнився і розчинився, як свого часу Кононенко, найближчий соратник Петра Порошенка. Другий варіант. Його призначають, не знаю, послом в Кабо-Верде, або, не знаю, там, на Мальті, або десь, десь в теплій країні, де цілорічно цвітуть кокоси, банани і так далі. Ну, таке собі призначення. А, і третій варіант, він одразу їде на допит до Національного антикорупційного бюро. Або, в принципі, ну, ми ж розуміємо, це, цей варіант не задовільняє.
А як, як якийсь варіант із цих трьох тобою названих, чи якщо Єрмак залишається на посаді, покращить позиції Зеленського?
Ось, дивись, ми ж кажемо з тобою про те, що важливо для України, і, ну, і для суспільства, і те, що важливо для Зеленського. Зеленському важливо зберегти свою вагу в Україні. Без Єрмака він в Україні одна, одна, одномоментно втрачає. Але якщо навіть вдасться переформатувати, переформатувати Кабмін якимось чином, то взагалі тоді Зеленський втрачає багато-багато чого. Він з своєї сторони розглядає виключно, можливо, егоїстично, як краще для нього. Україна вимагає звільнення, вимагає Федір Веніславський, я був здивований, ну, з посиланням на нього, що він каже, що треба...
Він сказав, він не вимагає, він так версію висунув. Окей. Він сказав.
Ну, ну, окей, ну, що, що, що треба, да, там, і народні обранці з партії «Слуг народу» теж начебто кажуть, що треба звільнити.
Да.
Для народу краще буде звільнення, але для Зеленського, я думаю, що простіше буде і вигідніше залишити на посаді без змін. І зробити ось такі е, моменти, як ввести санкції проти Міндіча, ну це єрунда, ми з тобою говорили, розпочати процес мирних перемовин, тобто відволікти увагу всілякими моментами, почати запускати масово ракети по території Російської Федерації, щоб відволікти увагу, щоб якось забити порядок денний.
Так.
Українська балістика або там атакамси полетіли в напрямку Росії.
Мгм.
Це, ну, спроба швидше за все збити увагу.
Але це все рівно відтягування невідворотності. Ти говориш про березень місяць. По-друге, я роблю висновок із того, що сказано, я з тобою розділяю повністю, що Сполучені Штати Америки не хочуть спілкуватися із єдиною рукою чи правою рукою Зеленського. Якщо він її залишає, його залишає, ну то це навпаки погіршує ситуацію позиції Зеленського, а і України загалом.
Погірше. Погоджуюся, погірше, але ж це
Звільняє, погіршує, залишає, погіршує. Це патова ситуація.
Цугцванг, так, точно. Ти абсолютно правий. І тут тепер обрати, знаєш, з двох можливих зол я обираю те, що я ніколи не пробував.
Які перспективи такого рішення, в принципі, на рахунок можливого звільнення Єрмака і кадрових чисток в офісі, біля там, біля оточення президента?
Ви знаєте, я давно, я давно говорив про те, що люди, які придумали модель Єрмак продюсер, а Зеленський актор, вони по-своєму геніальні. Я поки не знаю конкретно, хто це зробив, не можу, не можу чітко сказати, але ця модель була працююча в умовах не екстремальних. Але в умовах екстремальних вона для Зеленського стала важкою. І ми не можемо втратити президента, тим більше, що в умовах воєнного стану президентські вибори і парламентські вибори проводити неможливо.
Ні, я, я не про, я не про президентські вибори, пане Євгене, я вас запитую про звільнення Єрмака, наскільки це реально.
Ми...
До чого тут президентські вибори?
Це на кінчику президентської ручки. Це його рішення, його відповідальність.
Ваша думка, це може статися чи не може статися?
В нашій країні все може статися, якщо у нас можуть красти е, десятками мільйонів доларів під носом у фінмоніторингу, під носом у спецслужб в умовах війни. Тобто, якщо у нас може бути ві ай пі-мародерство, то чому у нас не може бути звільнення керівника канцелярії президента?
Це врятує репутацію Зеленському?
Прошу?
Це врятує репутацію Зеленському?
Е, ну, е, я б сказав, у мене немає сумнівів в двох речах. Перше, Володимир Зеленський залишиться президентом до завершення своїх повноважень і до завершення воєнного стану. Це перше. Друге, йому не варто балотуватися на другий президентський термін.
Ну, ви не хочете відповідати, пане Євгене, на запитання. Ну, окей, добре.